Гуляючи сьогодні по Голосіївському парку, звернула увагу на таку локацію під назвою Сергієва Пустинь. Дуже загадкове, магічне, страшне місце, яке одразу звертає на себе увагу. При вході вхід вільний, немає дверей, одразу видно, що всюди ікони, якісь записи, написи, висловлювання з Біблії, дитячі малюнки. Територія достатньо велика, не мала. Зараз ми можемо побачити тут стіл, диван. Сьогодні тут нікого немає, тільки пташки співають. Зараз також побачимо, можливо, місце для молитви або ще для чогось. Ось, можете подивитись. Начебто все, але якщо подивитися більш нижче, то можна звернути увагу, що там є літній душ та якась землянка. Хтось тут живе сто відсотків. Але там також немає дверей, просто висить якась шторка або тканина замість дверей та стіни. Зараз буде все видно. Це душ літній накритий. А ось це саме місце життя.